Друзі, так давно не виходила в прямий ефір, але я ж обіцяла, що дам курс іспанської. Він буде, певно, сорок уроків тривати, як я давно запланувала для себе. Безкоштовний курс іспанської, так? Уроки будуть коротенькими. Я думаю, кожен там по п'ятнадцять-двадцять хвилин, може там деякі годину, бо залежить від багатьох факторів насправді. І це перший урок, так? Іспанська з нуля, перший урок. Ми сьогодні не вивчимо, як тебе звати, скільки там тобі років, звідки ти. Це не для першого уроку. За моїм планом, так, ми почнемо з нашого, з нашого життя. Що ми робимо там щодня? Їмо, прибираємо, працюємо. Для цього нам потрібні дієслова, і це будуть дієслова в теперішньому часі. Називається він presente de indicativo. Я тут не написала, написала presente en verbos regulares. Боже, я так показую, воно ж навпаки, так? Чи як вам читається нормально чи дзеркально? Ну, добре. Отож, дієслова. Не вмію ділитися екраном, мені навіть не дозволяється телефон робити. Тому це мій комп'ютер, Canva. Зараз я наведу стрілку. О, і нас цікавить ось оце. Тобто це у нас... А, зараз таку опущу трішечки. Це у нас займенники. Особові займенники іспанської мови. Їх достатньо багато, так? Yo, yo – це я. Tú – це ти. І пишемо з наголосом обов'язково. Окей? Якщо будете писати від руки, телефон нічого не коригуватиме, так? Бо від руки пишете, то не забувайте про наголос. Чому? Тому що без наголосу tú – це твій, а з наголосом це ти. Далі, él – це він, і знову треба писати наголос. І знову, тому що є слово él без наголосу, і це артикль всього лиш. Ella – це вона. Дивіться на, на це подвоєння. Дві букви Л читаються як Й в іспанській. Ella, ella, вона. Usted, usted, д, д, д. Дивіться, де мій язик, він між зубками. Usted – це ви, ви, звертання до однієї людини. Наприклад, там ви, е, señora García, ¿sí? Usted. Nosotros, nosotros – це ми. Коли це м, перемішалися дівчата та хлопці, чи виключно хлопці, то це nosotros перекладаємо як ми. Але якщо ми тільки дівчата, там, наприклад, я, Таня і Оксана, то це буде nosotras. Nosotros, nosotras перекладаємо як ми.
Vosotros. Буква В на початку слів читається як Б. Але коли ми говоримо на початку слів, мається на увазі, що там пауза до цього є. Vosotros – це ви, vosotras – це теж ви. А, ну, логіка та сама, так? Vosotros – це коли і дівчата, і хлопці, а vosotras – це коли тільки дівчата. Де ми це вживаємо? Вживаємо vosotros тільки в Іспанії, в Латинській Америці не існує, це по-перше. По-друге, це неформальне спілкування. До речі, в іспанській мові ми зазвичай неформально спілкуємося. Тобто не usted, а, а tú, спілкуємося на ти, це абсолютно нормально, це зближує. От, отож, vosotros – це свого роду ти в множині. Якщо ви знаєте німецьку, то тут вам буде зручно, тому що це ihr. Vosotros – це ihr. А usted чи ustedes – це Sie, якщо порівняти з німецькою. Ну, якщо не знаєте німецьку, то usted – це ви одна людина, а vosotros – це ви багато людей в неформальному спілкуванні. Далі ellos, ellos – це вони. Знову ж таки, і дівчата, і хлопці. Вони, ellos. Ellas – це та, теж вони, але це вже тільки дівчата. Ellos – вони хлопці, ellas – вони дівчата. І ustedes – це, ustedes – це ви в множині. Тобто usted – це ви одна людина, а ustedes – це ви багато людей. Там сеньор Гарсія і сеньор Ескобар. <laughs> Отож, тема у нас дієслова, тому побачимо, подивимося, як працювати з дієсловом в залежності від особи в контексті теперішнього часу, так, що я роблю в цілому в моєму житті. Дієслова в іспанській мають три закінчення. Закінчення ар, тут видно чи не видно? Не видно. Ну, добре. Закінчення ар, закінчення ер і закінчення ір. Зараз я трішечки так зроблю. О, тепер видно. Ар, ер, ір. Так, тільки такі варіанти дієслів бувають. Якщо дієслово закінчується на ар, в теперішньому часі ми прибираємо ар. Дивимося, що залишилося. В частності від trabajar, це перекладається як працювати. Від trabajar ми забрали ар і виходить trabaj. Основа trabaj. І до нього будемо додавати вже ось ці закінчення. Зараз я трішечки зближу, приближу екран, тому що ні хріна ж не видно, так? Отак хай буде. Отож, коли я працюю, trabajo, yo trabajo. Ти працюєш, tú trabajas. Ось ця J англійська, так, вона в іспанській завжди читається як х. Trabajo, я працюю. Trabajas, ти працюєш. Він працює, вона працює, ви працюєте. Trabaja, trabaja.
Ми працюємо. Trabajamos. Trabajamos. Ви працюєте. Trabajáis. Trabajáis. Вони працюють. Trabajan. А тепер з займенниками іспанськими. Yo trabajo. Tú trabajas. Él, ella, usted trabaja. Nosotros trabajamos. Vosotros trabajáis. Ellos, ellas, ustedes trabajan. Слухайте, я, я навіть не знаю, мене там чути, не чути, де мій мікрофон взагалі. Я, певно, його так наближу сюди. Він вімкнений. Не працює, ну добре. Окей. І у нас тут є приклад інший. Це слово pasear, гуляти. Ось він, прогулюватися, пішки ходити. Pasear. Відкинули ar, залишилось pase, і до нього ми додаємо закінчення, до pase. Окей? Тренуємося. Я буду витримувати паузу, щоб ви спочатку подумали варіант, так? Пам'ятаємо, pasear – гуляти пішки, ходити. Ну, не ходити, а саме гуляти. До pase треба додати о, ас, а, amos, ais, an. Поїхали. Yo paseo. Tú paseas. Él, ella, usted pasea. Nosotros paseamos. Vosotros paseáis. Ellos, ellas, ustedes pasean. От така типова помилка учнів. дев'яносто дев'ять, якщо не сто відсотків, говорять pasean, trabajan, compran. Нема такого. Є compran, pasean, trabajan. Знаю, що слова нема, певно, теж немає, <laughs> але не в цьому суть, ми іспанську вивчаємо. Trabajan, добре? Наголос trabajan. Давайте ще раз звернімо увагу на наголоси. Вони будуть всюди на корінь. Traba. Окрім nosotros, vosotros. Trabajo, trabajas, trabaja, trabajamos, trabajáis, trabajan. Якщо слово закінчується на «er», у нас е, наступне це comer, їсти, ми прибираємо «er» і до основи, до ком, Додаємо закінчення О С Е, emos, eis, en. Тобто тут всюди була А, а тут буде всюди Е. Я їм yo como. Ти їсиш tú comes. Він їсть, вона їсть, ви їсте. Él, ella, usted come. Ми їмо. Nosotros comemos. Ви їсте. Vosotros coméis. Вони їдять, ви їсте. Ellos, ellas, ustedes comen. Uh, pues esto. <laughs> Ellos, ellas, ustedes comen. Не comen, а comen. Окей? Ще раз. Como, comes, come, comemos, coméis, comen. Приклад. Leer. Що ми робимо? Ми маємо відкинути R. От я його заки... за... ну, закрию так. R – це наше закінчення. Прибираємо основа ле. Ле. Читати. І ми до основи ле додаємо ось оце червоне О С Е, emos, eis, en. Тренуємося. Я витримую паузу, щоб спочатку ви сказали, а потім прослухали відповідь. Yo leo. Tú, ну, не leo, а leo, так? Yo leo. Tú lees. Lees. Él, ella, usted. Lee. Lee. Nosotros leemos. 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 Vosotros leéis. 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 Тягнемо е. Leéis. Ellos, ellas, ustedes. Leen. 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 І остання група дієслів. Дивіться, ось оці слова, що на «ір» закінчуються, вони майже всі правильні. Ось тут є правильні, є неправильні. Отут дуже багато неправильних. Неправильні, звісно, ми вивчимо пізніше, не сьогодні. Vivir. Якщо починається на В, так, то це Б читається. Vivir. А, це жити. Я живу. А, що ми робимо? Ми відкинули ір, червоне відкинули, працюємо з чорним. Ось цим viv. І до нього додаємо закінчення. Закінчення будуть такі самі, як у групи О, тобто Е, окрім nosotros, vosotros. Це буде відмінятися. Я живу.
Vivo. Ти живеш. Vives. Він живе. І чи вона, чи ви живете, так? Vive. Ми живемо. Vivimos. Ви. Vivís. І вони. Viven. Yo vivo, tú vives. Дивіться, тут уже я без паузи говорю, тому там би не звучить. Yo vivo, tú vives, él, ella, usted vive, nosotros vivimos, vosotros vivís. А, ну добре, зараз секундочку. І ellos, ellas, ustedes viven. І наш останній приклад на сьогодні – це дієслово sufrir – страждати. Зубчик у неї болить, sufre – страждає. Відкидаємо ir, закінчується отак, отак, закінчується, тобто основа у нас sufr, sufr. До sufr додаємо закінчення O S E, imos is n. Поїхали. Я страждаю. Нагадаю, sufrir. Працюємо зі словом, з основою sufr. Yo sufro. Ти страждаєш. Tú sufres. Він, вона, ви страждаєте. Él, ella, usted. Sufre. Ми страждаємо. Nosotros o nosotras sufrimos. Ви страждаєте. Sufrís. Vosotros sufrís. Вони страждають, ви страждаєте. Ellos, ellas, ustedes sufren. Домашка до першого уроку. Збережу ефір. В сторіс поділюся а, іншими словами, тобто треба вивчити ось це pasear, leer, sufrir і інші слова, які являють, являються базовими, наприклад, готувати, снідати, працювати, вчитися, відпочивати, читати, слухати, так? Танцювати, малювати. Тобто ці слова, які ми вживаємо, ну, не щодня, але стосовно нашої рутини, бо наступного уроку будемо з ними вже складати тексти маленькі. Ну, як тексти, речення про себе, звісно. От тому обов'язково вивчити, а для цього я скину посилання на різні ресурси онлайн, де ви можете попрактикуватися з закінченнями, і там буде автоперевірка. А, si tienen algunas preguntas, dudas, por favor, consulten. Якщо є якісь питання, не зрозуміло щось, залишайте свої коментарі і буду дуже вдячна за лайки, за репости, за підтримку. <laughs> Muy buen día para ustedes. Como, chao. <laughs> Окей, а як це тепер відключити? Ось так. Отак. If you send, if you end your life, it's also end for all yours. Okay, that's fine.